То була прикраса міста, а зараз вона є так, якби, будемо казати, непридбане приміщення.
А що влада хоче зробити із
Влада, так як ну, сказали з своїх тих каналів, зараз хоче зробити розподільник нелегалів тут в нашому містечку Буську. Містечко маленьке, 8 тисяч. І зараз тут зробити. І головне, що ця споруда знаходиться в самому центрі, в самому біля церкви, біля влади. І тут таке мероприємство, будемо казати, розташування цих нелегалів, це є неприпустиме з моєї точки зору.
Міністерство оборони, для того, до президента України, для того, щоб зробити хороший, прекрасний музей у місті Буську. Вийти сюди, подивитися для громадян, які приїжджають в місто Буськ, щоб могли подивитися і покрасуватися, розумієте, що у нас було, що у нас є і так далі.